Службові автомобілі та помпові рушниці отримали офіцери громади Вінниччина. Одна з перших областей, де реалізовано проєкт «Поліцейський офіцер громади», що є частиною реформи Національної поліції. Так, офіцери зможуть постійно підтримувати зв'язок із місцевими жителями, своєчасно реагувати на виклики, дбати про безпеку та запобігати правопорушенням.
Для підвищення безпеки у населених пунктах України запроваджено проєкт «Поліцейський офіцер громади». Його суть полягає в закріпленні поліцейського за певною громадою, що дозволяє оперативно реагувати на проблеми та забезпечувати порядок.
Проєкт поліцейського офіцера громади в Вінницькій області реалізован в повній мірі на сто відсотків. І вже з завтрашнього дня офіцери приступять до виконання своїх службових обов'язків.
У Тульчині відбулась передача службового транспорту та зброї з нагоди завершення етапу проєкту. На території Палацу Потоцьких вишикувались офіцери громад, а в заході взяли участь керівники Національної поліції, міжнародні партнери та представники місцевої влади.
В усіх шістдесяти трьох громадах Вінницької області буде поліцейський офіцер громади. Поліцейський офіцер громади – це той, хто найближче сьогодні до громадян. Бо ви перебуваєте в громаді щодня, ви там живете, працюєте, ви володієте усією ситуацією, яка стосується проблем, потреб, ви розумієте, де є ключові больові точки. І найголовніше – це справді профілактика усіх тих можливих правопорушень.
Під час події поліцейським вручили ключі від автомобілів і помпових рушниць, а голови громад, де реалізовано проєкт, отримали сертифікати учасників. Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.